Вітаю спільноту! Як ви вже знаєте, магазин Kapot in ua являється вузькопрофільним інтернет-магазином запчастин з поліуретану для підвіски ходової вашого автомобіля. У нас також є для вантажівок, для сільгосптехніки, для спецтехніки деякі запчастини, для мото, але наша основна спеціалізація – це легкові автомобілі. І наш магазин постійно динамічно розвивається, і все це спрямовано тільки для вашого комфорту і для вашої зручності, для того, щоб вам не треба було обзванювати велику кількість магазинів, коли вам треба відремонтувати свою підвіску, наприклад, там передні важелі. І не так давно, десь, можливо, місяця два назад, ми е, зробили новий крок в розвитку нашого магазина, і ми почали додавати активно і масово у нас на сторінки нашого сайту запчастини, якими раніше ми не займались е, так широко. І прикладом є шарові опори. Як ви знаєте, у нас з поліуретана є пильнички до шарових опор, але не завжди зручно замінювати ці пильники, і велика кількість людей хочуть придбавати одразу собі нові шарові для того, щоб просто не переживати, що з самою шаровою щось сталося, поки пильник був порваний. Ми не очікували, але саме шарові у нас на даний момент знайшли дуже якісний позитивний відгук від наших клієнтів, тому що часто підбираємо запчастини салінблоки до важелів, і часто люди одразу питають, а ви відновлюєте поліуретаном шарові? Відповідаючи на це питання, шарові поліуретаном не відновлюємо ми, тому варіант тільки або купувати пильнички з поліуретану, або замінювати повністю всю шарову. Тож для вашого комфорту, для вашої зручності у нас вже на сайтах з'являються позиції амортизаторів підвіски, пружини, які ви можете вже придбавати. І в даному випадку велика кількість шарових з різними виробниками ми співпрацюємо, тому в даному випадку це буде МУГ. Клієнту було принципово максимально швидка відправка і достатньо лояльна ціна. Тож сьогодні, буквально години дві назад, клієнт зробив замовлення і вже зараз виїжджають запчастинки до нього. Тож звертайтесь, звертайтесь до менеджерів, пишіть в чати, завжди раді вам допомогти.